Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Казанський вертолітний завод, розташований в місті Казань, столиці Татарстану, сьогодні близько в першій ночі спалахнув. Охорона говорить, що бачила двох підозрілих чоловіків, які бігли з каністрами з місця злочинів. Окрім виробництва вертольотів, завод здійснює ремонт і модернізацію Мі-8. Всі пошкоджені вертольоти з фронту направляли саме туди. Партизанський рух РДК працює на всю. Що ж, можливостей в Україні наносити такі удари з кожним разом все більшають. З 28 лютого по 4 березня інформаційний простір ряснів повідомленнями про БПЛА і НЛО УРФ. Ймовірно, ударні українські безпілотники, що атакували об'єкти енергетичної інфраструктури в Росії в глибокому тилу. Тексти публікують регіональний розріз атак і ймовірні засоби ураження, які пропонують у своїх оглядах новинарня і Defense Express. Білгород. З Білгородом ситуація зрозуміліша, бо дистанція до цього міста від кордону з Україною близько 40 кілометрів, і технічно в ЗСУ є засоби, які дозволяють вести вогневе ураження на цю глибину. За спостереженням Defense Express, у Білгороді 28 лютого засвітилися одразу три дрони «Камікадзе». Вони, на жаль, не досягли своєї мети та лише пошкодили декілька автівок та будинків, але створили інформаційну хвилю завдяки тому, що їхні фото та навіть відео польоту були активно тиражовані в Росії, пише видання. Це також справляє ефект впливу на росіян у тилу, для яких війна має стати такою ж близькою, як і для українців. І це насправді є стратегічною важливою метою дистанційної війни, про які ще минулої осені писав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Такі БПЛА вже світилися на фото та, ймовірно, були перероблені з розвідувальних на дрони «Камікадзе». З огляду на фото, бойова частина дрона складається з пластиду PE8 L23A1 британського виробництва, а уламковий ефект посилений саморобними елементами з використанням кульок від підшипників, пише Defense Express. Туапсе, Краснодарський край. Місто Туапсе Краснодарського краю РФ по прямій розташоване на дальності 430-450 кілометрів від найближчих позицій ЗСУ в Україні. Але вночі 28 лютого тут пролунали вибухи та спалахнула пожежа на великій нафтобазі поряд із нафтопереробним заводом. Надвечір місцеві телеграм-канали оприлюднили фото наслідків вибуху на нафтобазі Роснефті уже після пожежі. На фото видно, що деякі будівлі та трубопроводи зазнали серйозних пошкоджень, але не зафіксовано пошкоджених резервуарів. Причиною вибухів у місцевих ЗМІ одразу назвали дрони, хоча державні ЗМІ писали лише про хлопки, пожежу в побутовому приміщенні та намагалися стримати паніку. Щоб дістатися Туапсе, ударним дроном потрібно було пролетіти через позиції фронтової російської протиповітряної оборони. Окуповані території поряд одразу з трьома діючими авіабазами ЗСРФ у Єйську, Приморсько-Ахтарську та Краснодарі, а також висоти Кавказького хребта. За однією з версій, дрон міг залетіти також з напрямку Одеси, але тоді він мав подолати близько 800 кілометрів. Який саме безпілотник ударив по Туапсе, невідомо. Селище Нове, Адигея. Приблизно в цей самий час поряд із селищем Нове в Ягінському районі Адигеї впав чималий невстановлений літальний апарат, який зафіксували на відео. Ймовірно, це конвертований в ерзац крилату ракету старий радянський розвідувальний БПЛА Ту-141 Стриж. Про ймовірну роль стрижів говорили, коли Україна дістала до військових аеродромів в Енгельсі, Саратовської області та Дягилєво під Рязанню 5 грудня 2022 року. За однією з версій, цей літальний апарат був у групі з іншими, які атакували нафтосховище у Туапсе. Але тоді його маршрут виглядав би наступним чином. Не виключно, що ціллю цього дрона був інший об'єкт, але в будь-якому випадку такі далекобійні удари з доволі несподіваними курсами є більш ніж активною демонстрацією можливостей дистанційної війни, пише ДІ. Село Губастово, Підмосков'я. Ще один БПЛА впав поблизу села Губастово в Коломенському районі Московської області, від якого до Кремля лише 90 кілометрів, а від кордону з Україною 460 кілометрів. У цьому дроні експерти впізнали український UJ-22 Airborne, який має дальність автономного польоту до 1600 кілометрів. З огляду на його технічні характеристики, привіт можливо передати не те, що Москві, а всім рашистам до Уралу і до Архангельська, зазначають аналітики. Цього разу дрон був знайдений поряд із газорозподільною станцією «Газпрому». UJ-22 Airborne був уперше продемонстрований компанією «Укрджет» на виставці «Зброя та безпека» у 2021 році. Цей дрон тоді демонстрували з корисним навантаженням у вигляді мінометних мін. Загальна вага корисного навантаження становить до 20 кг. Але впевнено сказати, що під Москвою дрон був із цим навантаженням, неможливо з огляду на низькоякісне фото. Санкт-Петербург і Москва. Крім того, 28 лютого в Росії сталася екстраординарна подія з закриттям повітряного простору над Санкт-Петербургом та аеропорту Пулково. Близько 11 ранку за місцевим часом, близько 10 за Києвом, на відстані 160-200 кілометрів від рідного міста Путіна був помічений невстановлений повітряний об'єкт. Для його перехоплення були підняті винищувачі та задіяно так званий план «Ковьор». Місцеві ЗМІ виклали фото винищувача МіГ-31 із бойовим навантаженням у вигляді 4 ракет повітря-повітря. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.